А ви ходили справді по межі, знаходячи стежку і дорогу, коли лунало десь допоможи, іде кривава та смертельна битва, та ви обрали свій нелегкий шлях, коли вже замість броніка молитва, то відступає темрява і страх. І сумніватись ви не мали права, і лізли там, де чорт не проповзе. Бо допомога то є Божа справа, і Україна вам понад усе. Вам жовто-сині майорять знамена, але пробачте, браття, що тепер усіх згадати важко поіменно, бо вся моя країна волонтер.
Епілог нашої зустрічі вже є, а я, мабуть, вступ зроблю, бо задовго до активних бойових дій у нашому місті Ірина Коваленко організувала концерт зірок естради України, благодійний концерт задля того, щоб допомогти шпиталю. І зовсім нещодавно колектив шпиталю зробив відповідний свій концерт, концертну програму, які, якою хотіли подякувати всім артистам за те, що зробили такий перший крок. Потім до цієї акції приєднались наші місцеві артисти, наші колективи, міський палац культури, палац культури «Кредмаш». Вони також зібрали кошти, і коли ми склали ці кошти докупи, ми змогли придбати дуже класний сучасний апарат для реабілітації наших хлопців. І нам дуже хотілося в той день, щоб Саша Кварта до нас потрапив, бо коли він був в складі того концерту благодійного, самого першого, в нього закохався весь колектив. Бо він такий живчик, він нам по духу дуже близький, але в нього тоді не вийшло, і він вирішив зробити це сьогодні. Ми, за що ми дуже вдячні і дуже раді, тому що є у нас можливість зустрітись, поспілкуватись, а сьогодні навіть і послухати якісь пісні. Сподіваюсь, що у вас буде аншлаг сьогодні в Палаці культури Кредмашу, бо Ставлення кременчужан, ми чуємо їх, воно також любить вашу творчість, цінують, і я думаю, все у вас пройде класно. Дякую вам за те, що ви з нами сьогодні.
Дякую.
А я хочу два слова додати, що я була присутня на цьому заході, який організував Кременчуцький обласний військовий госпіталь, і його, скажімо, його батько, людина, яку вже знає без перебільшення вся Україна, тому що мені дуже приємно чути позитивні відгуки про ваш шпиталь. Так от, коли я приїхала з цього шпиталю, із вашого заходу, я показувала фото і відео і виставляла в інтернет, і мені всі запитують, це що вони, це самі, це самі зробили в рамках е, шпиталю такий концерт? Да. Всі навіть не вірять, що це не просто ваші, е, ваші, ваші да, працівники, а що це дійсно не, не якісь там зірки виступали, і дуже всі вражені, і я сама приїхала з такими приємними спогадами.
Це всі працівники наші.
Тому я хочу сказати, що я як директор агенції буду робити все для того, щоб всі, хто може, і всі, хто е, буде перебувати в Кременчуку з концертами, або просто будемо приїжджати, що ми будемо продовжувати ту справу, яку ми розпочали разом. І дякую вам за щирий прийом.
Дякую вам. Дякую.
Дякую.
Дякую. Будь ласка.
Дякую вам.
Саша Кварта приїхав, ми е, завжди говоримо про Кременчук, Саша був багато разів. Я хочу сказати, що Саша – це один з тих людей, які дійсно патріоти. Я завжди говорю на сцені, я завжди говорю в соцмережах про те, що є артисти, на жаль, і може я не маю права такого говорити, але є такі, що багато говорять, але менше роблять, а є такі, що мало говорять, як Саша, але дуже багато роблять.
Не кажіть.
Саша і його брат рідний, який зараз в З С У, вони є і волонтерами, і справжніми патріотами, і це і дійсно люди, які рухають нашу країну з піснями до перемоги.
Дай Боже, хотілося, щоб вона скоріше вже була. Я не скажу, що я там.
Люди скажуть.
Та, хай люди кажуть. Ми просто, е, мій перший виступ е, задля перемоги був, на жаль, аж в чотирнадцятому році. І, і ще тоді ми говорили, от ось, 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 ось ми наблизимо, ось ми прискоримо. І коли я вперше виступав у госпіталі, це був Харківський госпіталь, так, і в Харківському шпиталі там перші побиті хлопчики вийшли в зал. Я був в шоці такому, і в мене перша думка була, що я тут роблю, що я, чим я взагалі можу їм допомогти, цим, які пройшли пекло, які бачили цей весь жах на власні очі. І я тут своїми танцями, як ні к селу, ні к городу, як кажуть, та? І коли після концерту цього першого до мене ті самі хлопці підходили і дякували, і казали, от слава Богу, що ти співав ці веселі пісні.
Піднімав дух.
То я після цього і в АТО був з цими піснями, і з танцями веселими, так, і е, там було більше ста концертів зроблено, починаючи з чотирнадцятого року, тоді ці концерти продовжувались і е, аж до двадцятого року точно. Тоді як з карантином все трошки е, зникло і всі позвикали до цієї війни. Взагалі була така ситуація, що думали, що ось-ось все закінчиться. Я е, написав свою пісню «Миру, добра, любові» тоді в чотирнадцятому. І думаю, ну все, вже буду переходити до наступних пісень, які вже «Миру, добра, любові» вже не така актуальна. І тут знов ця е, трагедія з двадцять четвертого лютого. І в мене тепер, я не знаю, скільки вже було концертів цих благодійних, я побував по всій Україні в різних шпиталях. І сьогодні в Кременчуці я маю честь. Дякую за запрошення. Я дійсно хотів тоді попасти, як ви кликали, але вже так склався графік, що я тільки сьогодні добрався до вас. Дякую вам за цю можливість. Дякую за те, що хлопці чекають. Я знаю, що це для них дуже важливо. І звісно, що багато пишеться в інтернеті зауважень з приводу того, що іди воюй сам зі зброєю. Це моя зброя, яка робить не менше.
Саша. Емоційний стан і хлопців, які на війні, і тих, які перебувають під цим всім жахом, він потребує оздоровлення. І саме ваш позитивчик дуже добрий і для емоційного, і для фізичного, ну, так сказати, рихтування. Нашу силу духу треба підтримувати. Да, вона сильна, але ж виснаження ніхто не відміняв, а своєю творчістю ви додаєте того позитиву. Ми вам дякуємо, ми розуміємо і дуже ставимося з великою повагою до того, що ви робите.
Дякую вам.
Пане Олександре, дивіться, зараз навіть не про Кременчук. Ви родом з Охтирки, з міста, яке пережило російську окупацію, дуже важку долю.
Так.
Е, Потім ви навчалися в Харкові, також місто з важко- з важкою долею. Розкажіть, що ви відчуваєте, коли виступаєте в тих містах?
За цей період в Охтирці я виступав двічі. Двічі. Там будинок культури, в якому багато років поспіль я проводив проєкт свій «Різдвяний вечір».
з тим самим братом моїм, який все це організовував. А тепер цей будинок розбито, і ми виступали попри кінотеатр для волонтерів, для медиків, там запрошували в Охтирці. І раз прямо коло здання розбитого адміністрації робив виступ. І так співпало, що якраз я попав в Охтирку, ну, я привіз гуманітарну допомогу, ну і маючи нагоду таку, хлопці підсобили, там апаратуру поставили прямо перед цим зданням роз, розбитим вщент. О, то зібралися ті, звісно, хто міг, хто там, понятно. Я поїхав ще по бомбосховищах, поспівав людям, які були дуже вдячні. Будучи в своєму рідному місті, де народився, понятно, що душа боліла. Я в Харкові сидів в метро перші три дні, ми ховалися від е, бомб цих, від ракет. От, а я сидів в новинах і дивився за Охтиркою, що там з татом. Е, татові хату там розбомбило, трошки шифер позлітав, вікна повилітали. От. Він уже і ремонти поробив зразу. Я кажу, тато, ну подожди, ну, ну що, ну ще ж все триває. Він каже, ну це ж, ми ж не свина собаки, ми ж не можемо жити в сараї. І, по суті, це про нас всіх, про українців. Як кажуть, ми не можемо жити так от, по... не по-людськи.
Ваш
В Харкові і на даний момент а, дружина з дитиною мого брата, який пішов зараз добровільно захищати, от, сидить, живе. Мій молодший брат з дружиною так само в Харкові живуть, намагаються там якось заробляти. Я вивіз свою сім'ю зараз у Івано-Франківськ. Забираємо документи з харківської школи, щоб діти там навчалися нормально, не онлайн, а як всі нормальні діти. Хочеться так, але сам мотаюсь по всій Україні. Тільки ось недавно був у Дніпрі, де так само прилітає. Кривий Ріг виступив на наступний день, там прилетіло, розбило. І зараз по всім містам України, в принципі, ти не можеш сказати, що там більш захищений чи менш захищений. Куди завгодно можна прилетіти, і ти не знаєш, що. Але так само з Дніпра я поїхав в Мирноград. Це трохи далі за Покровськом. Там так само через, я не знаю, майже тиждень прилетіло в Покровську, на, накоїло біди. У мене немає різниці, де виступати, того що я Ну, я не, не відрізняю, там, чи я тут на Полтавщині, де спокійно, тихо, чи я там на Донецьку, в Мирнограді, де шістдесят кілометрів до Бахмуту, і він кликав мене ще й в Авдіївку е, поїхати, а потім каже, ну, там, може, під обстріл попадемо, то ми не встигнемо вернутися на запланований концерт. А мені хотілося поїхати до хлопців підтримати. Тому що це є така можливість досить нечасто попасти саме до бійців і підтримати їх там. От ви ж правильно кажете, то криша їде в будь-якому випадку, якщо ти постійно в цьому негативі, постійно. І я знаю, моя місія елементарно добрим словом, хоча б в, там в Тіктокі я сижу, в Інстаграмі, де хлопці пишуть постійно, ну, хто питає про допомогу, хто, я маю на увазі грошову, хто про підтримку, хто просить там за е, петиції про героїв. Постійно йде запит, постійно люди питають, отписуєш, намагаєшся, ну, так, щоб спокійно, впевнено, хоча я теж людина, я сам багато в чому не впевнений на сьогоднішній момент, але <laughs> ти маєш тримати марку і заспокоювати людей. То що, якщо не ми, якщо Бог нам дав заспокоювати, то ти маєш тримати це і себе в руках, і допомагати тримати в руках.
Наші криші тримати.
Так, щоб кришу не знесло.
Угу.
А є якесь місто, яке найбільше запам'яталося? Саме там концерт найбільше запам'ятався, де найтепліше приймають, зустрічають?
Виділити якесь конкретне місце дуже важко. Я виступаю і в селах, і в містах. Яскраві моменти є. Я об'їздив Вижниччину, робив благодійні концерти, де копійки скидали учні по школах. Так от, по гривні, по... Не знаю, мені ще кидали по двадцять п'ять копійок, які <laughs> вже давно не ходять. Діти віддають своє, те, що зібране останнє. Оце саме яскравіше. А ще як і вся школа співає «Батько наш Бандера, Україна мати». <laughs> І я розумію, що ну, ці люди приймали таких самих переселенців, як і ми на даний момент, да? І Харків, і Херсон, і Донецьк, туди, на Вижниччину, на це Чернівецька область, Франківська область. І щоб там не казали, в Франківську я бачу багато харківських номерів, і отак от питаєш, людям всім дають можливість і заробляти, і допомагати, і допомагають гуманітаркою. От. Я об'їздив по Франківщині, збираючи на автівки, дрони, то ці люди віддають останнє, аби допомогти сюди, на схід. Мені запам'яталось, як ми їздили в Катюжанку. Катюжанка – це Київська область, де були в окупації. І ми приїхали з концертом, апаратуру брали з собою із... Пу-пу-пу-пу. Де Чорне море у нас? Не Чорне, а це Київське море. Ну, коротше, з того, з того краю. Лютіж, з Лютіжу. Брали, везли апаратуру, того що там викрали все. Орки, які прийшли, вони е, виносили, обрізали, якщо не могли плазму там <laughs> винести, вони її просто пристрелили. І такі моменти, звісно, запам'ятовуються, тому що ти, ну, ти цього не можеш уявити, коли до тебе е, приходить бабця, дарує тобі вишитий рушник, вона знає, до кого вона йде на концерт. Вона знає, що мені дарувати, що я ціную це. От. І вона одягає мені на шию цей вишитий рушник руками своїми з думкою про мене. Я розумію, і вона мені розказує про те, як вона в підвалі сиділа під час окупації. А я спитав, чого ж кульгає, через що? От вона після концерту підійшла до мене, я кажу, а що ж ви шкульгаєте, що ж ви не, не, не той, давайте, щоб зі мною танцювати могли. Ну, підбадьорюю якось там, відшучуюсь там жартами її підтримую. Вона каже, я ж просиділа в підвалі. І я цю всю картину зразу собі уявляю, як вона сидить, як розказує про е, під е, дулом автомата, які командували е, ті, хто там буряти, не буряти, а каже, а чеченці сказав, не трогай бабушку. Ця людина могла не вижити і не дойти на той концерт, який я приїхав і зробив там для них. Але я їду, тому що мені цікаво побачити цих людей, побачити е, їх очі і сприйняти той жах, що вони відчули. Понятно, що я це все не зрозумію так, як це вони відчули. Але мені хочеться, хочеться почути їх біль, вислухати і поспівати їх веселі пісні, щоб вони не втрачали надію, що в Україні все ж таки все наладиться і буде мир, і буде добро, як було до цього всього жахіття.
Я не знаю, де найкраще приймали Сашу, але на тому благодійному концерті він підняв увесь зал, то Кременчук його добре сприймав. Сподіваюсь, і сьогодні буде також позитив, отримає кожен, хто прийде на цей концерт. Це, це як реклама до сьогоднішнього концерту о сьомій вечора.
Дякую.
У вашому репертуарі були російські пісні, та ж сама «Сіньоріта». Яка зараз їхня доля?
Е, Після двадцять четвертого я від Сеньоріти взагалі відказався. Е, Сказав собі, що поки <clears throat> хлопці воюють, взагалі жодної російськомовної, та й не поки, від російськомовних я пісень відказався вже навіть від тих самих власних, що писав я з моїм авторством. Ну так, раз писав не те, <laughs> значить воно і не має бути.
Зараз так уже допекли мене тою сеньорітою, достали, що я її просто переклав українською і вже виконую знов таки. Це через рік з лишнім я все ж таки повернувся до сеньорити, але вже україномовної. Викинув фрагмент в Тіктоці, здається, вперше. Чи, ну, неважливо, де вперше, але в Тіктоці там найбільше сидить е, таких проросійських і конкретно росіян, які доказують, що е, українською вона взагалі не годиться, а російською це найкраще. От, ну, ми доводимо, що це неправда, що це не так, тому що є концерти із залами, де українською її сприймають дуже добре.
Ну, а сьогодні ви у Кременчуці, ви раніше тут були. Я думаю, ви вже встигли погуляти. Які у вас улюблені локації в нашому місті?
А, ну, не те, щоб я встиг погуляти, <laughs> проїхався бусом.
У вас щільний графік, розумію.
Та, ну, я взагалі люблю це місце. Так само, як слідкували тоді, як вибух тут був в супермаркеті в Амсторі, так.
Амстор наш.
І я це сприймав як за особисту образу, тому що це вже місто рідне. Я кажу, ага, зразу дивлюся на мапі, де я був, де це, цей вибух від того місця, де я бував. Останній, ну, не останній, крайній виступ у мене був на стадіоні. І він дуже пройшов, там є навіть в Ютубі моя пряма трансляція, вона залишилася, де люди отак от обліпили і всі на вухах стояли на тому стадіоні і дуже гарно сприймали, поприїжджали і танцювали. І це найкращі спогади. Ну, ось вам одна із локацій, яку я дуже люблю. От тільки ми по дорозі згадували готель, в якому Дніпровські зорі, де мене приймали, і весь колектив там, як я був у них, там обліпили, і я ще й свою фейсу там залишив з підписом.
Дніпровські зорі.
Ну, тобто це вже рідненькі люди. Полтавщина взагалі добра, е, такими, ну, багато такими пов-, повно людей добрих, щирих, і тут я не збрешу ніколи, що і де б я не був в Полтавщині, завжди приймуть гарно.
А взагалі, Саша,
Ну і Кременчук це не виняток.